Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на понеділок, на 18 листопада 2024 року. Повний місяць. Місяць у Ракові із 10:50. Місячний день 17 та 18 із 17:40. Місяць без курсу із 6:09 по 11:50. І почнемо з того, що місяць без курсу із 6 години ранку майже до 12 дня. Так що не бажано призначати важливі справи на цей час, підписувати важливі документи, не бажано проводити банківські операції. Фінансові справи теж відміняємо. Водіям за кермом бути дуже обережними, навіть на переході будьте обережні. Залишати дітей без нагляду недопустимо. Із газом, із вогнем, з електроприладами, з гострими предметами та інструментами будьте обережні. Люди в цей час стають розгубленими, нічого не виходить, все валиться із рук, настрій плаксивий, відчуття, ніби попали в якийсь тупик, ніби якісь запаморочення. От, поки місяць буде без курсу, побудьте наодинці, займіться своїми звичними господарськими справами, розслабтесь, пригальмуйте, відпочиньте, переждіть. А якщо ж ви на роботі і нема як розслаблятися і переждать, то будьте дуже обережні. Коли ж місяць покидає один знак зодіаку та направляється до другого, на протязі деякого часу він знаходиться в стані переходу, у достатній мірі не відражаючи дії обох цих знаків. Це так звані провали, завдяки яким місяць, виходячи з попереднього знаку, не вспіває попасти у межі впливу наступного. У цей час з людьми відбуваються психологічні зміни. Люди стають розгубленими, розсіяне мислення стає у людей аж до галюцинацій. Так що будьте обережні. А ще трошки про понеділок. Понеділок перебуває у владі емоційного та вразливого місяця. Більше того, як планета водної стихії, місяць створює в душах сльозливий настрій. І, як не дивно, саме сльози є головною зброєю понеділка. Ось тільки поводитися із цією зброєю треба дуже обережно. Справа в тому, що тільки щирі сльози відчиняють перед нами будь-які двері. Так, саме вони здатні розтопити і розчулити серце найзакостенілішої людини, змусивши її допомогти вам вирішити, здавалося б, нерозв'язні проблеми. Але якщо ви вирішили пограти сльозами, ви обов'язково будете покарані.
Крім того, місяць ще й відповідає за сімейні стосунки, тому в понеділок найсприятливіший час для відновлення сімейних зв'язків та залагодження будь-яких конфліктів та сварок, у тому числі і подружніх. Адже тільки в понеділок досить ніжного погляду та лагідного слова, щоб кохані помирились. Зараз місяць знаходиться у сузір'ї раку. Сузір'я рака – обитель місяця, оскільки він є його управителем. Тут він у себе вдома, тому вплив місяця найбільш сильний саме у цей проміжок. Місяць у ракові дарує загострену інтуїцію, підвищену чутливість. Люди в цей час бувають дуже вразливі, замикаються у своєму внутрішньому світі. Їхня поведінка відрізняється нестабільністю та непередбачуваністю. Спостерігаються швидкі перепади настрою, причому від майже до істеричних веселощів аж до найглибшої депресії. Тому бажано в цей час менше бувати на людях. Події зовнішнього світу відходять на другий план, а на першому опиняється наш внутрішній світ. Не поспішайте, не робіть нічого необдуманого. Саме зараз краще 7 раз відміряти і 1 раз відрізати. Не ризикуйте марно. При місяці в ракові будьте обережні, висока ймовірність бути втягнутими у неприємні ситуації. Якщо ж ви прислухаєтесь до своєї інтуїції, то вона вас не підведе. А ще у нас 17-та місячна доба, символ якого грона винограду. Це час радощів, веселощів та пристрастей, сексуальності та любові, родючості та легкого сп'яніння. Будь-яке засмучення, смуток неприпустимий, піднесений настрій, бадьорість духу, ознака фізичного, психічного здоров'я. Тому, якщо ви в 17-й місячний день відчуваєте на серці смуток та тугу, значить щось у вас не так. Треба попрацювати із своїми внутрішніми проблемами. Дуже корисно відвідати якийсь розважальний захід. Наприклад, сходити в кінотеатр або ж на виставку, чи на концерт сатирика, дискотеку або тощо. Якщо у вас є діти, то це найкращий час для того, щоб зводити їх до цирку, на виставу дитячого лялькового театру чи в зоопарк. Тим же, хто перебуває у процесі залицяння, рекомендується влаштувати романтичний вечір, під час якого освідчитися у своїх почуттях. 17-та місячна доба – це час нових радісних відкриттів.
От, та якихось несподіваних сюрпризів. Не бійтеся здатися смішним або ж кумедним. Розслабтеся, проявіть здорову частку самоіронії. Не варто все приймати дуже серйозно і обов'язково все контролювати. Все, що від вас потрібно, тільки радіти життю. І якщо ми будемо випромінювати радість, то радість прийде в наше життя. Якщо ми будемо випромінювати щастя, то щастя прийде в наше життя. Любі мої, як би там не було тяжко зараз, що б не трапилося в нашому житті, треба радіти кожному прожитому дню, радіти кожній хвилинки, радіти кожній секунді життя. Життя – це найдорогоцінніше те, що у нас є, яке б воно не було. Любі мої, я вас люблю, я вас ніжно обнімаю, я бажаю вам щастя і міцного здоров'я. Я щиро вам дякую. З вами була Бабка Люся. На все добре!